У Новомосковську нещодавно проходив п'ятий всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті кошового отамана Івана Сірка. Голова федерації цієї боротьби міста Новомосковськ Микола Бабкомалий розповідає, хто приймав участь у турнірі.
Ну, ми зараз проводимо п'ятий всеукраїнський турнір пам'яті кошового атамана полковника Івана Сірко. От, е, значить, е, по учасникам змагань нас приймають змагання, окрім е, нашої області, е, району, міста. Також приймають участь в змаганнях е, дві команди від Харкова, е, три команди від Запоріжжя. А от, то есть представники, турнір такий, скажімо, становиться далі, це вже п'ятий у нас, він більше насищений. От, і по качеству, скажімо так, і по проведенню змагань. З Новомосковська десь більше тридцяти восьми учасників. От, то що тут участвує як город, так і район.
Антон Бабкомалий, призер чемпіонату Європи та чемпіон України з греко-римської боротьби, розповідає, що рішення займатися таким видом спорту було прийнято ще в дитинстві, так як у родині це заняття передалося від батька.
Вот я занимался борьбой греко-римской, вырос здесь, в этом городе. И поэтому сюда вернулся уже, и немножко мы начинаем развивать борьбу в этом городе. Задачи у нас такие, чтобы росло у нас здоровое поколение, достойная защита своих семей, матерей, сестер, жен. Ну, в общем, воспитываем мы мужчин.
Ілля займається греко-римською боротьбою п'ять років. Розповідає, що такий вид спорту допомагає подорослішати та змужніти.
Много чему учит, ну, тоже дисциплине даже, которая также само поможет нам в жизни. Помогает нам продвинуться вперед. Тоже он мне нравится тем, что ну, тут нужна именно физика, много силы нужно. То есть э, отличается от вольной борьбы. Тем, что, ну, как бы в вольной борьбе надо более скорость, а тут больше силы нужно. Ну, потому, мне кажется, этот спорт и есть одним из самых лучших.
Так само вважає і Єгор. Він радіє своїм новим перемогам і обожнює вид спорту, який обрав для себе.
Цей спорт подобається, тому що я як поїхав перший раз на змагання і заробив перше місце, то мені дуже сподобався цей спорт, тому, тому що в мене було радості дуже багато.
На змагання прибуло сто сорок п'ять учасників з різних міст України та області. Сьогодні спортсменам важко обійтися без спонсорської допомоги. Так, одним з постійних меценатів змагань є батько одного з учасників-переможців. Цього року спонсорами турніру стали також місцеві депутати. З кожним роком такі змагання набирають все більше популярності. Учасники чекають їх з нетерпінням, а організатори мають бажання і надалі популяризувати такий вид спорту.